Сьогодні в гостях у музеї Шолом-Алейхема відома українська художниця Олена Толкачова, член спілки художників України, учасник багатьох всеукраїнських і міжнародних виставок. І зараз триває її виставка, яка була відкрита п'ятого червня у музеї Шолом-Алейхема. Пані Олено, ми знаходимося зараз серед ваших робіт. Чудова виставка під назвою «Сподівання». Дуже символічна у наш час. Я так розумію, що вона відображує ваш стан, да, от на сьогодні.
Саме так.
Скажіть, будь ласка, це продовження виставки, яка відбулася у Київській картинній галереї наживо. Тобто це
Ну так, у нас є в мене, я учасник проєкту «Наживо», там ще дві мої подруги. Ми цей проєкт започаткували десь у серпні двадцять другого року. Ми виставили в галереї «Митець». І відтоді ми чотири рази виставлялись у різних музеях, у різних локаціях. І там частина з цих робіт вона була в експозиції цього проєкту. І так, я продовжую. <laughs> Це так поповнюється, да, я працюю, <laughs> працюю.
поповнюється, поповнюється, поповнюється. Дуже символічна назва «Серце Києва». Наскільки я розумію, ви не виїжджали з Києва під час війни.
Ні, я не виїжджала, я була в серці Києва, я так називаю, бо я живу в будинку Роліт, це на Богдана Хмельницького, да.
Хмельницького у серці таки Києва.
Це в серці Києва, якби це <laughs> буквально. І я, да, все це малюю саме там.
І саме передаєте свій стан кожного дня і
Кожен так, я малювати почала з другого березня двадцять другого року. І тому що я так себе рятувала від навали цієї. І я не зупинюсь
Ну так, якщо пригадати слова Тетяни Яблонської, що якщо немає за що триматися, триматися за пензель, ну, можна художникам позаздрити у доброму сенсі, да, в цьому плані, що вам таки дійсно є за що триматися, і ви можете так виплеснути свої емоції, поділитися ними, і не тільки поділитися, але й підтримати ваших глядачів, тому що це дуже важливо у цей час і е, саме таке сприйняття все ж таки з надією, да, з надією, що все ж таки колись це закінчиться і ці жахливі вікна вже не будуть заклеєні скотчем, і ми побачимо наш чудовий Київ таким, як він був напередодні війни.
<laughs> Да, нам є за що триматися.
Скажіть, будь ласка, ну я так розумію, що ви з родини потомствених художників, і що, мабуть, вибору у вас просто не було. Я знаю, що ви почали малювати з двох років, тобто, мабуть, першими вчителями були, були рідні, тобто батько,
Так. Так, батько, мати, дідусі і бабуся, так, в мене <laughs> було кому взірець бажати.
дідусі. О, тобто життя без пензлика ви не уявляли собі з дитинства.
Ні. У мене навіть не було таких, як там мріяли діти, там кимось бути там космонавтом, там, чи вчителем, актрисою, я така.
Актриси,
Я художник. У мене так от на горщику.
художник, тобто на рівні самосвідомості це прийшло дуже рано.
Да. Я малювала всюди, да.
А скажіть, будь ласка, а ви пам'ятаєте свого дідуся Зиновія Толкачова, дуже відомого художника?
Так, хоча він помер, коли мене, мені було всього чотири роки, але я його дуже е, пам'ятаю. Він був такий позитивний, от я тільки хороше я пам'ятаю. Він щось там розповідав, щось все так спокійно, доброзичливо.
Незважаючи на таку досить нелегку долю, тому що йому прийшлось багато витримати, особливо там у п'ятдесятих, шістдесятих роках.
Так. Так, так.
Тобто, ну, не кажучи вже про війну і про його участь у війні, ну, це така якість. Тобто зберегти таку доброзичливість і ставлення до світу після таких випробувань, що от це вам, мабуть, передалось, тому що ви теж дуже позитивна людина от, у спілкуванні.
Угу, да.
Дуже приємно з вами спілкуватися, від ваших робіт така енергетика йде, вона теж позитивна.
Дякую.
А, Зиновій Толкачов був дуже відомим художником, у нього багато робіт, присвячених Великій Вітчизняній війні, Майданок, Освенцим, да, квіти Освенцима, дуже відомі цикли робіт, вони всесвітньо відомі. Ну, а для нас надзвичайно важливий його цикл робіт, присвячений творчості Шолом-Алейхема. От наскільки у вас в родині от інтерес до творчості Шолом-Алейхема, наскільки е, ви знаєте, як ставився дідусь до творчості Шолом-Алейхема, чи, розб... чи збереглися ті роботи в родині, тому що навіть у музеї у нас в експозиції представлені ілюстрації Зиновія Толкачова до творів Шолом-Алейхема. Він ілюстрував усі його найвідоміші твори, це і Тев'є Молочар, Хлопчик Мотл, і Пісня пісень, і Оспівове містечко, тому що він теж народився у містечку, як і Шолом-Алейхем, про яке він писав усе своє життя.
Да, у нас е, повна збірка Шолома-Алейхема творів. Дідусь їх любив, надихався. І навіть зараз у мене, бо я живу в тій квартирі, де він жив.
Угу.
І у нас на стінах висить і, коли був малий мій син, ну, тобто над його ліжком от, висить хлопчик Мотл, да.
Угу. Мотл.
Ще висить у нас і, і Тев'є Молочар, а взагалі сама улюблена робота у нас всіх у сім'ї це пісня пісень.
Пісня пісень.
Да. І в нас, ну, в общем, все це живопис дуже позитивно впливає. Бо, ну, ці твори, вони такі, та дідусь такими малював, він писав такими фарбами, ну, не фарбами, в нього були такі кольори в роботах. Не знаю, ну важко дивитися. <clears throat> Таке чувство кольору і, ну, все, взагалі все таке в нього просто. І я от надихаюся, я от там щось мені там, а, нема настрою, думаю, щось я малювати не можу. Пішла, подивилась. І так.
І скільки приблизно робіт у вас у колекції, от, присвячені Шолом-Алейхему?
Ну, багато. У нас <laughs> ілюстрації по містечку, всі портрети Шолома-Алейхема, і живописні полотна. Я не рахувала, отак от. От це ж це, це скарб.
Ну це ж скарб, це справді скарб. Ви маєте.
Оце, а, до речі, коли Почалось вторгнення, то були там двадцять третього, допустимо, такі. Думали, що робити? Може, е, е, робити в, в сенсі там зібрати тривогу, ну не збирали творожну тривожну валізку, і а що в неї зібрати? Ну там щось, потім ми дивимося на стіни, і я кажу, а ну що там збирати? Найцінніше, от якщо валізку збирають все саме цінне, ну, да, взагалі люди.
Оце робота.
Я дивлюсь і говорю, і так, а у нас саме цінне це от роботи, книги.
А як ми їх зберемо?
Як? Це не влізе у валізку. Тобто, ну так. І от воно висить, ми нікуди не прибирали їх. Ну, тобто не ховали, бо.
А скажіть, а у вас не з'являлось бажання продовжити от, справу дідуся і теж якось взятися за тему Шолома Алейхема?
Ну ось після цієї виставки, після вашого музею, я вже почала замислюватися над цим.
Ну, бачите, як.
Боже, да. Тому що та, воно таке ви надихаєте те, що я.
Ну, це тема безмірна, тобто її можна на...
Тобто не виключно, да, що я, що ми ще побачимо, да?
Що ми ще побачимо ваші роботи на тему Шолома Алейхема.
Ну, да, не виключено.
А син ваш теж малює?
Ні, а на от, <laughs> поки що художники скінчились не мені, але сподіваюсь, сподіваюсь, що будуть онуки.
Онуки, вони теж.
Да, і от вони цього не вже не зможуть ізбіжати.
Ну, декілька слів ще про все ж таки ваших близьких художників. Ми тільки от поговорили про Зиновія Толкачова, тому що розкажіть про своїх, про батька, про Іллю Толкачова, там, про мати, тому що у вас же родина вся художня.
Да, да. Вся, абсолютно вся. Да, да, якщо дідусь, він надихав мене своїми творами, бо я, ну, коли я малювати, ну, так, почала вже в такому обі... сознательному
Віці, да?
віці, віці, <laughs> сознательному віці, то він вже помер. А мій татусь, він дуже багато мені дав своїми творами. Він був монументал, і монументальне мистецтво, монументаліст, він був і живопис робив, і графіку, і він такий багатогранний. І дуже багато, ну, цінне давав мені такі поради цінні. І теж от всі мої художники, вони ніколи вони не сварили. А, а мої, да, художники з моєї родини, мої батько, мати, дідусі, вони мені тільки давали поради, вони мене, ну, не сварили за те, бо я там могла таке щось намалювати, особливо там шкільні роки.
Гучніше, трошечки гучніше. Угу. Угу.
І я, я дивилась на їх роботи. І так в мене це відгукувалося, я ось надихалася. От, от, от чим я надихаюся, от це мистецтво моєї родини. От одне з моїх натхн... джерел, джерел, джерел натхнення – це е, твори моїх.
Джерело. Ну, у вас нескінченне джерело.
У мене, да, а так, а вони такі е, різноманітні, що <laughs> воно нескінченне таке, да. Ось. І татусь у мене теж був, он, от татусь був дідуся, він теж характер у нього був такий доброзичливий.
Угу.
Він всім моїм друзям давав теж там поради, книжки показував. Тобто, а ти його питаєш, раніше не було інтернету, а папа мог бути, як зараз там відсилають, ну, по гуглі, да? Он так, а спитайте у Іллі, Валіка, спитайте Толкачова. І папа знав відповіді майже на все. В нього, тому що в мене книжки на такі різні абсолютно теми, якісь від мистецтва, якась література художня різна, і якісь такі справи, технічна література. Тобто із серії там, як там якісь хімічні, як там щось таке зробити, і про якісь прибори.
Цікаво.
Тобто, тобто взагалі, ну от як Google.
Угу.
От ми питання задаємо в Google, отак от можна було моєму татові задавати питання і отримати от таке от унікальна вона людина була. Все.
Ну, тобто він був самовчителем більше, тому що я так розумію, що
Для мене вчителем, да, був саме вплинув більш всього на мене татусь.
був татусь ваш, так?
А Анна татуся. Хто?
Ну, зрозуміло.
Хто був вчителем? Так, дідусь, і мені тато розповідав, як він будив, там вранці вставали з сестрою, десь там о п'ятій і брали усі всі ті Пензлі, фарби і відправлялись малювати там в з самого ранку, як стає сонце. Ось, і, і так ми там, допустимо, все літо. Так що і в мене теж папа щось там намагався мене так. <laughs> Я більш важка, я важка була, на підйом папа не дуже виходило.
Ну і як виходило? А в якому віці а, тато почав малювати?
Він теж з дитинства, і у нього були дуже чудові е, такі, він в школі малював, я дивилася його роботи, як був, нібито він вже член спілки художників. Тобто в нього були дуже дорослі роботи, професійні з самого, ну, зі школьного віку, з художньої школи.
Зранку. А ви зараз викладаєте?
Є трошки. <laughs> Викладаю так, зараз потрошки, раніше більше викладала. Ну, я люблю, до речі, викладати маленьким, ну там з шести років дітям, тому що вони такі безпосередні, і я обожнюю дитячі роботи.
Угу.
Я ніколи в цей процес от фізично не втручаюсь, а чисто там теж там надихнути, щось розказати, як це можна зробити. От.
І зараз ви теж а, працюєте з а, маленькими художниками?
Ой, маленькими, ну так, умовно кажучи, є маленькі, а є чотирнадцятирічні.
Тому що зараз дуже актуальна тема арт-терапії. Так, багато кажуть, що це для дітей і підлітків, і, мабуть, не тільки для дітей і підлітків, ну, дорослим, кому як повезе, це дуже корисно, корисне заняття. І тобто, от як ви дивитесь, як діти зараз, от їх світосприйняття, воно відрізняється від того, яке було до війни, коли ви працювали з дітьми? Наскільки от різниця?
Ну, перший, перший рок, перший, перший, воно відрізнялося, воно якось було таке. Ну, я навіть не знаю, як сказати. Відріз... Ну, от воно таке було, ну, як якесь, ну, важке. Важке.
Тобто діти відчували і вони передавали це відчуття
Діти відчували, вони все це, да, вони все це передавали, а зараз все от, радісне вже. Вони, вони тепер, як я, от, вони малюють із сподіванням, вони не малюють, ну, мої учні.
світліше.
Мої, саме мої учні, так, це, це мої, да.
О, це ваші учні, це ваш вплив, я так думаю.
Вони, ні, в них нема таких, що це безпорадність якась була, це ще щось, ні. У них там теж.
сподівання, якісь надії.
Ну, це дуже цінно. Це дуже цінно для психіки дітей, це дуже важливо на цей час.
Це позитив.
Дуже корисну роботу робити.
Да.
Пані Олено, я знаю, що ваші твори знаходяться і в Київській картинній галереї, і також у частних колекціях, там у Штатах, в Канаді, Франції, де ще географія ваших творів.
Ну, географія нам не дуже велика, а ну, воно, от є робота в музеї Шевченка, в Черкаському художньому музеї, в Запорізькому, якщо по музеям пройтись.
Шевченка. Угу.
Ну, а в частних колекціях, да, так, ну, то, що ви назвали, там, да, Чехія, США, Канада.
Ну, досить широка географія.
Щось таке питання. Да. А, Франція, по-моєму,
Да, Францію я назвала.
да, і ну, от.
Францію я назвала.
Є ще де є, як це, ну, я це не подобається мені, де вони, де вони знаходяться.
Ну, це таке.
Да.
Подорожують світом. Ну, я дуже вам вдячна за нашу зустріч, за вашу розповідь і дуже сподіваюся, що ви замислитесь над нашою пропозицією продовжити справу свого дідуся і ви порадуєте нас виставкою, яка буде присвячена творам Шолом-Алейхема.
Я сподіваюся. Вам дякую, всім працівникам музею. Дуже дякую.
Ще раз дякуємо за чудову виставку і чудову розмову.